Богу. Ми святкуємо свято, День подяки, день, коли ми маємо дякувати Бога за все. Але це не означає, що ми маємо дякувати Його тільки сьогодні. Ми маємо дякувати Його кожен день. Для прикладу, я візьму Давида. Я буду читати Псалом 135 з першого віршика і нижче. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки його милосердя. Тому, хто чуда великі, єдиний вчиняє, бо навіки його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки його милосердя. Сонце, щоб небо панувало воно, бо навіки його милосердя. Місяця й зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки його милосердя. Я прочитав, як Давид у своєму псалмі розказує про величність, силу та велике Боже благословіння, і що ми маємо дякувати Бога за його велике благословіння та милосердя, тому що воно справді дуже велике для нас. Також я буду читати послання до Солунян, 5 главу, 16 і 18, з 16 до 18 віршика. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Отже, так як Давид, будемо дякувати Бога за його милосердя. Як апостол Павло, будемо дякувати Богу за все. Амінь.